Відповідь на питання: порядок переведення військовослужбовця в центри комплектування чи навчальні заклади у зв'язку із обмеженою придатністю до військової служби після отримання поранення та після проходження повторного ВЛК. Як відбувається сам процес переведення? Військовослужбовець подає письмовий рапорт до командування військової частини. До рапорту обов'язково долучається висновок військово-лікарської комісії, яким встановлена обмежена придатність до військової служби та род військ, які обмеження у військовослужбовця. Також долучається відношення з центру комплектування, що вакантна посада і зазначеного військовослужбовця центр комплектування готовий прийняти для продовження проходження військової служби. Зазначений рапорт подається командуванню військової частини. Військова частина розглядає зазначений рапорт та приймається рішення. Питання, що робити, якщо не розглядає зазначений рапорт? Можливо, повторно звернутися до командування військової частини, можливо, звернутися також з рапортом письмово до оперативного командування, можливо, відправити це Укрпоштою, щоб військова частина отримала, але тут питання щодо адреси військової частини та як правильно направити зазначений рапорт, тому що адреса військових частин засекречена, воєнний стан. Після того рапорт розглядається і приймається рішення. Якщо знов-таки командування військової частини ігнорують рапорт чи відмовляють у переведенні, можливо, такі незаконні дії тоді оскаржити у судовому порядку шляхом подання позову до суду і у судовому порядку зобов'язати військову частину прийняти законне рішення про переведення зазначеного військовослужбовця до центрів комплектування. Але є нюанси наразі, якщо це Державна прикордонна служба, Національна гвардія, йде різні підпорядкування Міністерства внутрішніх справ та Збройні сили України, це Міністерство оборони. У таких випадках дуже важко перевестися, тому що необхідно ще брати погодження письмово у Міністерства оборони щодо переведення таких військовослужбовців. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання чи цікаві історії, пишіть у коментарі, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо оскарження зазначених неправомірних дій, пишіть у особисті повідомлення. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.